Сьогодні важливий поєдинок для вашої команди, для Хуста також був. Як за рахунок чого вдалося сьогодні перемогти вашій команді?
Ну, звичайно, це бійцівський характер, який хлопці перед- продемонстрували протягом всього матчу. Всі бачите, яке поле сьогодні важке було, тому що сьогодні виш- на перший план ви- вийшла бор- боротьба. За счет боротьби не програли жодного м'яча, нейтральний м'яч був наш, і за счет цього ми сьогодні перемогли.
Швидкий гол було завдання забити чи спонтанно виявилося?
Ну, швидкий гол – це стандартне положення, яке принесло нам свою користь. Е, Ми дуже е, часто його використовуємо на тренуванні, і сьогодні воно принесло плоди. І, с- Звичайно, би- швидкий м'яч трохи е, психологічно розв'язав руки нашим хлопцям.
Багато силової боротьби було сьогодні. Взагалі боротьби в матчі, за рахунок чого вдалося виграти епізоди в боротьбі на полі в кожному якраз епізоді на полі.
Ну і звичайно, я ж ще раз скажу, що ви самі бачили, яка сьогодні була боротьба на кожній клапці поля. І не, ми подякували за цю боротьбу, що не програвали сьогодні епізоди, єдиноборства, і молоді наші гравці, які, яким по шістнадцять, по сімнадцять років, е, не уступали нічим в цій боротьбі.
Подальше завдання таке ж буде боротися за кожен матч, перемагати.
Звичайно, ну зараз ми відпустка, відпустка, уходимо, з- потім збиратися, будемо збиратися десь у лютому і готуватися на наступний чемпіонат, на друге коло.
Що хочете побажати вболівальникам Харків, Харкова, Харківщини?
Я хочу побажати харківським болівальникам терпіння. Від чистого серця ми за них всі переживаємо в такий важкий час для Харкова і для всієї України. Звичайно, ми, ми хотіли б вернутися на наш улюблений О С К «Металіст», щоб вони скандували наше прізвище, ім'я, сорокатисячна арена. Звичайно, ми всі ці бажання і хочемо, щоб вони в нас, в нас вірили, в нас- за нас вболівали, і ми, звичайно, будемо б- битися за них, за їх, за їхні переживання.
Добре.
Важливий матч сьогодні був, боротьба команд, які знаходяться поряд у турнірній таблиці. Що не вдалося сьогодні, зокрема, в цьому матчі?
Ну, нам вдалося єдине – це виграти гру. От так, в принципі, у нас був е, такий план на гру, але він зруйнувався практично перші хвилини, коли ми пропустили м'яч. Е, треба було щось міняти, воно не одразу вдалося це, але я вважаю, що команди сьогодні проявили характер, бажання, е, сили е, якихось причин не вдалося досягти позитивного результату. І ви знаєте, дуже важко навіть психологічно, коли команда програє стільки ігор підряд. От, але за великим рахунком у мене до футболістів сьогодні немає претензій.
На технічних гравців Хуста вплинуло сьогодні поле, вода, яка була трохи.
Так, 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 так. Ми навіть коли спілкувалися з головним тренером Металіста, з Андрієм Аніщенко, то ми дискутували з цієї точки зору, він сказав, що да, їм було легше грати по такій погоді. Ну, це футбол, дві команди в однакових умовах знаходяться.
Другий тайм все ж таки, незважаючи на те, що у меншості команда залишилась, рахунок був не негативним, і команда побігла вперед, десь вдалося забити м'яч. Прагнули гравці ще забити, чи
Ну, я думаю, що ви все бачили. Да. Прагнули, прагнули зрівняти рахунок, але е, ну, були моменти, які трошки неправильно грали, трошки збили темп гри в кінці. Тобто, ну, це вже, знаєте, як досвід команди, от, досвід гравців.
що можна сказати вболівальникам, які залишаються з командою навіть при тих негативних результатах, все одно вболівають?
Е, я хочу сказати єдине вболівальникам, щоб вони вірили в команду, щоб вони її підтримували, тому що, знаєте, як в житті, як в сім'ї, як в житті, справжні, справжні вболівальники, вони залишаються командою кожного дня. І я думаю, що сьогодні навіть ті вболівальники нечисленні, які були на грі, вони бачили, що команда намагається грати в хороший футбол, в агресивний футбол. Да, зараз щось не виходить, але зараз буде перерва, ми будемо працювати, і я вважаю, що навесні ми зможемо виправити становище, тому що все в наших руках. Я зараз в роздягальні хлопців сказав, що як би там не було, але в нас ще є десять ігор весною, і я вважаю, що все в наших руках.
Дякую.